Вона щоранку сідає за кермо великого автобуса і везе на роботу, у справах чи до школи. Знайомтесь, пані Марія – єдина жінка, яка водить міський автобус у Чернівцях. Упродовж зміни десятки зупинок і сотні пасажирів. Одного дня водійка мріє сісти за кермо далекобійної вантажівки.
Це була мрія дитинства. Я завжди мріяла керувати. Я мріяла керувати тролейбусом, але якось так життя склалося, що не пішов той тролейбус. І, і до, до, до цього часу я просто хотіла на великому транспорті їхати. Він мені подобається, це моє, я не знаю, я живу цим. Це моє життя. Я люблю цю роботу, я люблю людей, я люблю, щоб все було гарно. Є такі люди, які дуже ну, вдячні і дуже раді, що жінка за кермом, а інші не дуже. Морально вони не, не, не розуміють цього. Е, ну, можна сказати, що в мене досвіду не так багато, але в мене є навички водіння за кермом з дев'яносто п'ятого року. З двотисячного року в мене є вже категорія Д, якою я користувалася не в нас на Україні, а за кордоном. Категорію давно вже зробила. Я хотіла працювати на автобусі ще коли працювала Денисівка, хотіла піти водієм. Але так як, <laughs> ще раз кажу, що у нас дискримінація жінок, сказали, що на державне підприємство жінок ми не беремо. І я відклала свою мрію. От зараз прийшов час, коли я шукала роботу за мрією шоферувати. Я потрапила на, на оголошення Чернівецького тролейбусного управління, що шукають водіїв на автобуси. І думаю, а ну я ризикну, а вдруг уже все помінялося. І тепер можна жінкам їздити. І я була права. Я коли позвонила, питаюся, а ви жінок берете на роботу? І мені відповіли, що так, у нас немає дискримінації, у нас працюють жінки на тролейбусах. Я кажу, а на автобусі? Я кажу, немає питань, каже, будете на автобусі. У мене майже всі категорії відкриті, тому що мені подобається транспорт, і я свої навички вдосконалювала. Через кожних пару років я все ходила і відкривала нові категорії, тому що мені подобається.
Моя мрія, щоб здійснилася, треба, щоб закінчилась спочатку війна, щоб повернулися наші хлопці додому. І тоді, коли всі повернуться і на Україні буде мир, у мене мрія колесити по світу, стати дальнобійницею. От така в мене <laughs> неперевершена мрія.